Всім привіт! Дуже багато кіберспортсменів не знають, як правильно налаштовувати свій комп'ютер для гри Counter-Strike 2. І дуже багатьом треба поміч.
Потрібна допомога.
Правильно? Правильно. Зараз я вам покажу, як настроїти свій комп'ютер, свою гру для того, щоб показати найкращий результат. Переходимо до робочого стола. Для початку ось тут внизу ми відкриваємо NVIDIA Control Panel, керування налаштування 3D. І ці всі настройки треба зробити так. Я зроблю скріншот, скріншот, скріншот.
На цьому ми закінчуємо.
Переходимо в гру. Налаштування. Для початку налаштуємо відео. Яскравість. Кожен індивідуально для себе. Формат екрану 4:3. Мені так зручно. Так грає Саша Сімпл. Роздільна здатність 1280 на 960. Кожному як зручно. Частота обновлення. Виставляємо стільки, скільки дозволяє ваш монітор. Чим вище, тим краще. Розширені налаштування. Ось такі. Підвищення контрасту гравця увімкнено, адже в грі бувають моменти, де його буде важко помітити. Загальна якість тіней висока, адже в грі це може дуже сильно вплинути на один момент, або клач, або туди типи. Вкладка «Звук». У мене все повністю виключено, окрім гучність теми 10-секундного відліку, тобто коли починає 10 секунд до вибуху бомби. Тоді в мене включено чуть-чуть, щоб на фоні грало, щоб я розумів, чи встигну, чи ні. Вкладка «Гра». Пінг 45 для комфортної гри. Вимкнути консоль для розробників. Так, тут все індивідуально. Приціл. Приціл індивідуально кожному, який підходить. Пробуйте, експериментуйте. Для мене ідеальний ось такий. Клавіатура і миша. Чутливість миші. Те ж саме індивідуально. Важливе уточнення. Мікрофон у мене на Mouse 5, тобто це ось ця клавіша. Щоб не відволікатися від гри, сказати інформацію, я легко можу натиснути клавішу. Ще один важливий нюанс. Параметри запуску гри. Відкриваємо Steam, Counter-Strike, властивості, загальне. Ось тут внизу команди, які потрібно ввести. Багато хто використовував jumpthrow CSGO, задаються питанням, як правильно налаштувати його в CS2, щоб кидати гранати однією кнопкою в стрибку. Адже кидаючи гранати без команди jumpthrow, гранати не завжди виходять стабільними. Для того, щоб включити jumpthrow в CS2, потрібно прописати ось ці команди.
По порядку. Одна за одною. Консоль. І у мене буква стоїть В, ви можете собі забіндити будь-яку іншу зручну кнопку. І тоді під час гри ви прицілились, натиснули кнопку, яка у вас забінджена, і граната автоматично кидається. Ось такі мінімальні налаштування для КС2 зараз у 2023 році. Підписуйтеся на канал, донатьте ЗСУ, все буде Україна. До зустрічі!